Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. І
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мабуть, немає кращої нагоди для роздуму про церкву, про своє місце у церкві і про роль церкві у нашому житті, аніж ці дні. Як учорашній, так і сьогоднішній. І може сьогоднішній день, коли ми зібралися невеликими групами представників різних громад із усієї області, нам легше уявити собі ось той соборний характер церкви, який так гармонійно поєднується з її єдністю, цілісністю. Під впливом уявлень про земні організації, спілки, ми часто схильні церкву примітивізувати, ототожнювати її із якоюсь звичайною організацією, фірмою, партією, класом або які там ще нам відомі групи людей із нашого повсякденного життя. Але принципову відмінність церкви від усіх цих груп виявляє, прекрасно виявляє сьогоднішнє свято. Церква наділена благодатними дарами Святого Духа. І День П'ятдесятниці, свято, ікона якого і зараз лежить у нас на тетраподі, цей день засвідчує нам корені, витоки цього унікального єднання триіпостасного божества, явленого у церкві. Нам не просто важко, нам неможливо зрозуміти таємницю єдності у трьох особах Бога, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Легше уявити собі нам Христа як главу церкви, його Творця, бо Він виступає учителем для тієї групи учнів, які зібралися довкола нього. Він провадить їх, Він залишається нашим провідником і надалі. Але як зрозуміти істоту невидимого і неосяжного Отця, Творця всіх нас? Та через нас самих, через диво природи, яке є довкола, через відчуття наших синівських зв'язків із Отцем. І водночас ці синівські зв'язки увиразнюються і демонструються у стосунках Отця і Його єдинородного Сина, самого Божого Сина Ісуса Христа, того, який іде на жертву, повертаючись до Отця і водночас страждаючи, бо Він уособлює на хресті всіх нас. Але ще більш незбагненна для нас особа Святого Духа, Духа невидимого, творчого Духа, яким усе сталося на землі. Ми не можемо його побачити, і тільки це символічне зображення його у вигляді голуба допомагає нам якось локалізувати його на іконах чи то Тройці, зіслання Святого Духа на апостолів, чи Богоявлення, коли у вигляді голуба Дух сходить на Сина Божого. Але зазирнімо всередину себе, замислімося на хвилинку над таємницею нашого життя, над таємницею нашої віри. Переживаймо радість присутності в церкві і відчуття молитви до Бога, почутої молитви, через відчуття присутності в нас цієї великої радості і цього великого чуда. Бо дарований церкві Дух Святий не відходить від неї, лишається в ній і єднає її. Як він виявляється в нас? Коли ми любимо один одного, коли ми вміємо прощати, коли ми вміємо бути добрими один до одного. Ось тоді саме ця сила виявляється і в церкві, виявляється у нас. І сам Христос говорив нам про те, що тоді пізнають, що ми є Його, як ми любитимемо один одного. Саме через це відчуття надприродної єдності церкви виявляє себе Дух Святий. Він засвідчує свою присутність у церкві, у тих чудах, які Він являє. Він зцементовує церкву своєю присутністю. І не випадково усі антицерковні заходи, усі спроби зруйнувати єдність церкви, зруйнувати наше духовне здоров'я починаються із руйнування її єдності. І з того, щоб розсварити нас одного з одним. Як збудували тут одну церкву, давай збудуємо іншу, щоб одні ходили туди, інші сюди, і щоб сварилися між собою. Ось в цьому виявляється дія диявола. Бо він якраз і є творцем розбрату, порізнення. Справжня церква вчить примиренню. Мир мій даю вам, мир мій лишаю вам, говорив Христос до своїх учнів. І коли Він ще народжувався, то ангели співали на землі мир. І ми, християни, покликані утверджувати цей мир на землі. Ми покликані бути носіями миру. Не самі по собі, а як свідки Христові. Даючи нам добру новину про спасіння, Він посилає нас як своїх свідків. А як свідок може свідчити про побачене? Всією своєю поведінкою. От пригадуйте, в кого діти або онуки маленькі прибігали додому із футбольного змагання. Вони не тільки розповідали про те, як там грали, намагалися всією своєю поведінкою, жестами відтворити те, що там відбувалося. Вони несли на собі радість перемоги, якщо їхня команда виграла. Саме цього кличе від, чекає від нас Христос. Щоб ми, повертаючись із церкви додому, сяяли любов'ю, яку Христос дає нам. Щоб ми, виходячи із своєї кімнати, з кімнати молитви, були відкритими для цілого світу і готовими йому допомогти. Щоб ми поводили себе повсякчас так, як Христос себе поводив. Це дуже важко. Важко любити людину, яка тебе ненавидить. Важко прощати тому, хто непримиренний до тебе. Але саме демонстрування цих якостей і чекає від нас світ. Не проблема, сам Христос говорив, не важко любити того, хто тебе любить, а ти спробуй полюбити того, хто тебе ненавидить. Не важко бути добрим до того, хто до тебе добрий, а ти будь добрим до того, хто ворожий до тебе. Не важко прощати тому, хто й зла тобі не заподіяв, а ти спробуй у серці своєму простити своєму затятому ворогові, який ти знаєш і не збирається тебе прощати.
Будьте добрі, як Отець ваш Небесний. І саме через це ми здійснюємо у нашому житті присутність благодаті Святого Духа. І не тільки ми допомагаємо тим, кому ми робимо добро, ми самі собі допомагаємо. Бо осяяні благодаті Святого Духа ми своє життя робимо повнішим, багатшим, більш щедрим, радісним. Ми осяваємо його повсякчас цією благодаттю. Саме так, поводячи себе як християнин, і можна зберігати в повсякчасному житті ті щедрі дари, які Дух Святий дає кожному з нас. І навпаки, поводячи себе як зла, непримиренна людина, яка здатна до смерті образитися за одне лихе слово іншого, ми відганяємо від себе цю благодать. Ми тікаємо від Бога, ми замикаємося в своєму злі, і тоді і ми стаємо нікому не цікавими. І світ довкола себе ми робимо таким же похмурим і ворожим, як наш внутрішній світ. Ці дні не тільки сонячні у своєму природному вияві. Вони осяваються сонцем присутності триіпостасного Божества, Бога єдиного в трьох особах, Отця і Сина і Святого Духа, Бога явленого в церкві і втіленого в церкві. І саме через цю браму до вічності, через небо на землі Святу Церкву ми готуємося до зустрічі із Ним, з нашим Творцем, тим, який створив нас для вічної радості і чекає у цій вічній радості. Але дорогу до нього ми можемо знайти за однієї умови, якщо йтимемо за нашою дорогою і правдою, і життям, за Христом. Якщо наша дорога буде осяяна повсякчасною присутністю в нас благодаті Святого Духа, якщо ми будемо християнами. І радість перебування у церкві, радість буття християнами і дарують нам ці прекрасні дні, дні, коли ми святкуємо триіпостасну єдність Божества, зосереджуючись сьогодні на тому, хто і є особливим натхненником і покровителем вашої громади, на третій особі Пресвятої Тройці, особі самого Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!